Вакцина Орісвак, інструкція, кубики з капсулами, з вакциною самою. Розкладається. Зараз будемо йти друг від друга двісті метрів паралельно йтимемо вдоль дорог.
З вісімнадцятого жовтня на Полтавщині імунізують від сказу диких тварин.
Це розраховано в основному на лисиць, так як лисиця червона є джерелом інфекції сказу, але їдять її і єнотовидні собаки, вовки, шакали. Такі тварини в нас в області також трапляються.
Приманки з вакциною цьогоріч фахівці розкладають вручну на визначених територіях, кажуть у Держпродспоживслужбі. Додають, охоплять територію понад п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних мисливських угідь Полтавщини всіх форм власності.
Буде розкладено триста вісімдесят вісім тисяч доз вакцини. Для того, щоб обійти п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних мисливських угідь, у нас в області буде сформовано тисячу п'ятдесят бригад. В бригаду будуть входити ветеринарні фахівці, органи місцевого самоврядування та користувачі мисливських угідь.
Вакцина безпечна для здоров'я диких тварин, а форма поживної принади, говорять фахівці, потрібна, щоб заохотити лисицю чи вовка її з'їсти.
При поїданні цієї приманки вакцина попадає до тварини, яка імунізується. Тут е, м'ясокосна мука і з добавками запах, на який йде тварина. Її розкладати потрібно в містах доступних, в містах, в яких ймовірні появи лисиць. Не бажано туди, де хащі.
Нагадаємо, з початку дві тисячі двадцять третього року на Полтавщині зафіксовано п'ять випадків виявлення сказу.